Друзі, всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми знімаємо відео городка Miłoslaw. Ми ось заїжджаємо в цей городок. Тут зразу домики.
Красиві такі постройки, дерев'я такі, да?
Ну, м-м, необичні.
То чуть тут походим, покажем сам цей поселок.
Через триста метров поверните направо.
Який тут поселок, що тут есть. То приятного вам просмотра. Ставте лайки и комментируйте.
Да. То покажемо, як тут живуть люди. Жабка тут є.
Поверните направо. Затем поверните направо.
Постройки такие прикольные, ну, не, необычные.
Ага.
Вот. Скоро уже доезжаем до центра, там уже мы выйдем, та й будем ходить, показывать все.
Да, тут е, різні є замки, палаци.
Поверните направо. Затем вы прибудете к месту назначения.
То вам покажемо.
Покажем, что тут есть. Так что приятного просмотра. Давайте, погнали.
Ми вже на площаді, ринок міста. І пройдемося трішки. Покажемо вам.
Тут население примерно три тысячи шестьсот человек проживает. Да?
Да, десь три тисячі шістсот.
Ну, магазинчик есть, все. Посидеть еде. Классный такой парк, типа.
Це, це як? Це, це центр Miłoslaw.
Да. Вон там готели, если комусь надо, он готель можно снять.
Парковки біля готелю.
Тут дорожка.
Це ми йдемо уверх, були там знизу.
Слышь, покажем там всякие места такие красивые.
Їхні е, Мілославські, или як сказати, <laughs> достопримечательності.
Да.
Ось готель.
От самой Познані десь примерно п'ятдесят-шістдесят кілометрів десь.
Ну да. О, зараз церкві.
Да, колокола, наверное, може чутно вам колокола.
Не знаю. Та я думаю, відео чутно зараз.
Вже такі построечки, да?
Угу. Це старе здання, да?
Красиво. Да.
Воно аж розсипається. А ну. Старе-старе.
Ну, красиво так.
Ну, це городок невеличкий.
Да, маленький.
Можна, думаю, за день його обійти. За декілька годин.
А ось тут на, починається церква. Это.
Тут страховки можна зробити на машину.
Слышишь? А. Якийсь пам'ятник ось є. тисяча вісімсот сорок восьмого року.
Пам'ятник.
Глечики, да?
Ну да.
Всякі.
Це ми вже підходимо до церкви.
О, голуби там вон завелися, куча вон <laughs> сидить.
Ось така на церкві голубі. Така огроменна.
Ну, це якийсь кран, да?
А ну зараз покажемо, давай. Ну, це з водою, мабуть, не працює.
Не знаю, не знаю, що це таке.
Мабуть, не працює він, бо... Ні, він не працює.
Нема нічого.
Ось тут таке гарне цвітіння дерев.
Цвіте так все красиво, да?
Да, ось.
Весна.
Гарно як. Тут є лавочка, можна посидіти.
Погодка шепчет.
Красота. Все зелено, ухожено. Травички нема ніде, прибирають.
Аби тут аккуратно, тут а, голуби делают дела свои, чтоб на голову не упало.
<laughs> Ось.
Хрест такий стоїть.
Така церква. Ну, огромна, да?
Да. Стара така.
Зараз, може, піді... перейдемо дорогу і покажемо трішки вда... вдалечині, или як сказати. Да, щоб повністю.
Подальше.
Да.
Там ще одна церква. Давай сюди перейдемо.
Пошли перейдемо дорожку. Зебра есть.
<laughs> Зебра.
Які цвіточки.
Це пітунії. Мені мама сказала, що це пітунії.
М. Ну так усе видно так
Ось яка така церква велика.
красиво.
Гарна, да?
Ну. А то вон якесь вдалі, вдалеке здання, да, щось?
Це замок, може, бо я дивилася в інтернеті, що, що десь тут є замок.
А.
То тут статуя є ще.
М.
Така до церкви вона. Ну, та, теж старовинний будинок.
М.
Воно ж розсипається.
Підемо все туди, да, подивимося, що там.
Да, подивимося. А ти навіть можеш в гуглі увести е, замок, і воно тобі покаже. Якщо в гуглі буде показувати такий же замок, значить це він і є.
М. Ну, красиво так, н- нічого не валяється, ухожено, да, тут ось все.
Да, мусор прибирають.
Ось знак оцей Miłoslaw. Ось тут от кольцо. Зараз дійдемо, вон там ще пам'ятник якийсь є, зараз подивимося, що ж там за пам'ятник такий.
Я думаю, туди можна заходити, да?
Конечно.
Все.
Ось.
Нас пропускають. Що мені нравиться, типа, е, те, що завжди, як стаєш на пішохідний перехід, навіть як тільки до нього підходиш, завжди пропускають тебе.
Да, це хорошо. Ну все, заходимо. Цей палац.
А, палац в Харкові.
Парковий палац.
Ой, тут така статуя.
А. Мужичок сидить.
Тут написано.
Мужичок.
Що так по кругу обійдемо сюди?
В основному на таких полянках оце бо люди віддихають, лежать, да?
Да, відпочивають. Ну, не тут, а саме. А десь в городках больших, да?
Угу.
Або, може, зараз всі на роботі. Беседка є така от.
Там футбол гуляють, да?
Да, спорт, спортмайданчик. Тут пісочок.
Як всегда, як не снимаем, всегда вітер дує.
Ну, <laughs> коли не, з- не збираємося знімати, вітра немає.
А?
Ось це палац. От і знайшли ще одну достопримечательность.
Да, палац.
Гля, яке дерево.
Ну, огроменне таке жирне.
Огроменне, і біля нього які листя он.
Да.
Гарно посадили так.
Бач,
Або, може, це таке воно є? Хто знає, напишіть в коментарях.
разрослось саме, тут починаю стригти. Стрижуть, і воно круг наставили. Палац, наверное, закритий, бо субота.
Ми туди заходити не будемо.
Не, ну субота ще, ну люд- люди там, бачу, ніхто нічого не хоче.
Ну так, все закрито. Сьогодні вихідний день в, в Польщі. І завтра вихідний, завтра четверте е, травня. Теж вихідний. Свята.
Свята. І у нас вихідні. Ну, старенький такий, наверное, год двести ему. Не, ну десь сотка, думаю, есть.
Там може більше. Да?
Вот продолжаем нашу съемку. Сейчас пойдем в парк. Кажуть, що там сильно красиво. Сейчас подивимося. Да?
Да. Зараз подивимося.
Ну все. Вроде сюда надо заходить ось.
По карті, по, по карті, по навігації
По навігації, да, нас привело сюди. Сейчас подивимося. Є тут щось.
що тут саме є.
Да.
А можливо, тут не, не можна взагалі, а тут
Не можна, відкрито все. Добро пожаловать. <laughs> Ну тут усе таке. Конечно, травичка.
не, не покошено.
Да.
Може, туди прям?
А там, а, кстати, ми сейчас дійдемо, і тут, оказується, ще є річка. Либо озеро, либо річка. Ну, це зараз побачимо. Ну, так класно, весна, розцвіло, все пахне. Ідеш так. Ах, клас, качество воздуха, да? Чувствуешь?
Ага, чувствуєш.
О, ну тоже. Тут такие всякие растения тут.
Зараз ідемо.
Птички співають.
Птички, да. В'їжджать.
От щастя, весна прийшла.
Ага. Ну, я б не сказав, що це парк. Похоже, просто лісок зайшли і все.
Ліс.
А показує, що тут парк.
Парк, озеро. Тут статуї є.
А мы сейчас доходим, кстати, туда, куда нам, в принципе, надо. Тут люди все сидять. У нас тут отдыхают все-таки.
Деревцята посадили.
Да. Так. День добрий. О, дерево яке жирне таке. Ух. Старе, наверное. А ось.
Це дуб? Тополя, дуб.
Ось, і там ще якісь значки є на цьому дереві. Ось жирне дерево, а там значок є. Я поближе подивлюсь.
Показує.
Интересно, що то за значок такий. Вон там значок. Вон. О. Вон якийсь значок. Герб якийсь.
Польський.
Да. Ну, дерево огроменне, то ти що, глю. Угу. Метрів чотири десь длина. Так, ідемо далі. Ось є статуя якась. А тут скамеечка.
Яка?
Тут показується на скамеечке Miłoslaw. Вона старе щось тут. Потріскалось чуть-чуть. За стекло. А ось сам тут пам'ятник. Так. Ну все. Якась статуя тут.
На статуї написано, що саме це.
Да. тисяча вісімсот дев'ятий. О, стара. Це, походу, тисяча вісімсот дев'ятого года, ну, статуя ця сделана.
Ні, я думаю, що це вона поставлена тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року.
Ну да. А, может быть.
Саме установлена.
А, да, усё. Усё, кстати, річечка. Да, наверное, скорее.
Це річка.
Может быть, не знаю.
А може озеро, може.
Может, річечка. А, кстати, он есть там а, мостик красивый.
Мост.
А ну, сейчас мы підемо туди, вернемося через секунду.
Пішли туди.
Не переключаємось. Да, продолжаем. Дошли до ось якогось мостика. А тут, кстати, ось тропинка. А тут якесь болото вже починається ось. Камышня. Мухи літають, ужас.
Бля, мухи достають, капець. Лізуть і лізуть в рот і в нос, куди хочеш. Наверное, из-за того, що тут а, цей водичка
Ліс.
пахуча, наверное. Ось у нього водичка така. Ставочок такий. О. Ось мостик, типа. До туда доходить і все. Тут.
Значить, це озеро. Да не?
О, наверное, озеро, скорее всего. Тут хлопці гуляють в футбол. А тут усё карта есть, да?
Ага, покажи.
Ось карта. А. Ідемо далі. О, там уточки ще плавають. Пристав.
Ага. В болоті.
Нравится в такому <laughs> болоті ковыряться. Интересно, яка тут глибина.
Залізь пройди.
О, там і риба плаває. А ми, х- да, а ми хліба не взяли.
Риба?
Гля, там риба є. На відео не видно, видно тільки волны вон ідуть. А риба плаває. Вон, бультихається. Ох, чув запах такий, именно як ми цей.
Треба було хліб.
Як в Україні були, от як я ловив раб, раков, да?
Угу.
Як е, сіткою тягали ми. І цей запах чувствується муляки і е, цього кушаря. Ну, таке воно тут щастя. Ось ще один якийсь міні-мостик. Доходимо до нього. Та і ще там міні-мостик. Йоми.
А за тим міні-міні мостик ще міні-міні мостик.
А за мі...
А потім за тим міні-міні мостик ще двадцять міні.
<laughs> двадцять міні-мостиків буде, так будемо чухатися. Ну все. Ну все.
Ось тут рибку можна покормити.
Можна, а що, хліба що нема? Нема як кормить. А. Идем чуть пройдемся еще, що там ще есть. Ну, <laughs> на цьому показую, я думав, нас приведе навігатор і тут буде прям щось, прям бомба. Ну, нормально, в принципі.
Прогу... Прогуляти.
Прогулянка, да. Тут именно просто прогуляться отлично. А так, щоб щось тут а, хочете побачити прям супер щось інтересне, то тут такого прям нема. Именно так прогуляться, да. І спортом тут можна заняться. Ну, да, пробіжка.
Пробіжку.
Ну, я бачу, ця дорога йде і йде дорожка. Ого-го. На відео там так не показується. А от ми дивимося, ось кілометр вроде длинна така йде. Ну, дійдемо ще до цього мостика. Подивимося, що тут ще є.
Бо цей мостик видно з другого краю.
Да, з другого краю видно.
А там ще мостик є.
Да?
Да?
Там нема вже.
Є мостик.
Ну я не бачу.
Направо завернуть, і там буде ще мостик.
Ого.
Он.
Де? А, да, вон ще один якийсь. Якийсь та.
Я ж кажу.
<laughs> Ось тут одні мостики. Ось тут теж якась калюжа. О.
Калюжа, точно.
Ну не знаю, тут щось плаває, наверное. Щось булькатить там, я не знаю. Щось оце. Там теж воно кудись веде. А.
А як же ж до мостика того пройти?
Ну да, там, а, там, короче, метров пятьдесят-сто.
Чи є дорожка?
Тут скамеечка, можно посидеть.
Відпочить, поки будеш всі мостики.
Да, пока мостики дойдешь всі, в шоке можна.
Ну ось є тропинка.
А, пошли ось сюди, ось тропинка, ми йдемо далі. Мухи кусають, конечно. Я, ми для вас це відео знімаємо, но нас гризуть ось мухи, комари, все, всі насекомі нападають на нас, свіже м'ясо прийшло в лісок.
Комарі.
Ну нічого. Зараз ще сюди дійдемо, подивимося, що тут за мостик.
Там далі ще мостик. <laughs>
<laughs> По кустарникам ось якась тропинка непонятна. Уже <laughs> ці кроссовки в болоті. Но ми все одно йдемо.
Ми не здаємося.
А. Конечно, заросше все тут, ужас. Гляди тут.
Ну, так як і в лісках, в принципі.
Гляди, тут крапива може бути. Ось крапива тут росте.
Вася, тобі ще в шортах.
Може кусатися. Ну, головне, погода хороша. Ну тут вітра взагалі нема. Там йшли.
На в городі самому є.
Да, в самому городі вітруганіще, а тут нема нічого. Ось такий лісок. Реально ліс. Який це парк? Це ліс якийсь. Заросший травою. Ну цей мост взагалі не красили давно. Ось тут мостик.
Гляди, бо може ще впасти.
А, ось дерево є, бачиш, як нахилилось?
Ух ти.
Упало. Ну красиво так. Именно так природка сама красива.
Природа.
Нема прям нічого такого інтересного. Везде, в принципі, все таке є. Ну тут, ін- ну, тут так прикольно прогуляться.
Нам подобається природа.
Да, именно у нас в основном так будуть і теж хороші такі контенти. О, гля, що це таке?
Не трожь.
Бомба.
Та не трогай.
Викинув хтось зажигалку, а я викинув мусорку. Щоб ви бачили, бачите? А я пойду потім викину мусорку. Нельзя природу насирати. Ми не такі, ми з таких людей. О, а тут уже вітер дує. Ну все, доходимо до цього огромного озера, да? З тієї сторони не так казалось. Ну, як, е, ну пошли чуть-чуть сюди, до сюди дійдемо.
Угу. Прямо.
Да. Прямо дійдемо. Ну тут таке посадка. Ну, Просто пройтись по приколу. Класно. Ось ми йдемо, якась тропінка така. Ой. Мухи літають, бджоли, оси.
Може, змії.
Можуть бути і змії. А це, це ми якесь болото йдемо. Гля.
Я далі не йду.
Ну я ось до сюди дойду і все. Ось, короче, озеро якесь. Ось воно. Ну таке большое. Красиво. Большое озеро. Тут що є. Ну, там якийсь домик аж вдалеке. Ну, це таке тут у нас виходить. Таке наше, наше відео. Так що будемо з вами прощатись, будемо йти до своєї машини та їхати далі. Знімати для вас пригоди. Так що,
Дякуємо за перегляд.
да, підписуйтесь, коментуйте, не жалко того лайка, втикніть той лайк нещасний. Нам приятно, а вам що там рукой нажать пальчиком. Всім до скорого.
Всім гарного настрою.
Да.
Всім пока.
Всім пока.